Богдан Лук'ян частину сезону провів з травмою руки. Зараз баскетболіст відновлюється після операції. Каже, радіє, що зміг зіграти деякі матчі в Миколаєві вперше за час повномасштабної війни.
Ну, найпам'ятніший це був в Миколаєві з харківським «Соколами». Дуже цікава гра, дуже багато вболівальників прийшли на гру. Вспомнили емоції, які були до війни.
Команда отримала одноразові премії по 10 тисяч гривень від міської ради за друге місце у Вищій лізі України.
Я хотів би подякувати нашим хлопцям і їх тренерам за те, що вони сьогодні в такий важкий час показують класні результати. Ці результати призвели до того, що вони в наступному році зможуть виступати вже в Суперлізі. Звичайно, що додатково нам прийдеться їм допомагати і з місцевого, і з обласного бюджету.
Офіційне запрошення ще не надійшло. Тобто після сьогоднішньої зустрічі ми будемо звертатися від федерації, щоб отримати письмове підтвердження. Да. Я спілкувався особисто з Бродським, і ми домовилися, що команду чекають в Суперлізі.
Також команді вручили загальний сертифікат на 150 тисяч гривень. Це вже позабюджетні гроші.
У нас дуже молода команда, да, за віком, і тому я зазначив, що в вищій лізі буде грати ще одна команда, де зможуть якраз підтягуватись резерв для наступних суперліг.
За словами головного тренера Ніко Баскета Валентина Береснєва, зараз думають про підсилення команди.
Але прізвище називати не буду, тому що, ну, це така тайна, яка допоможе пригласити тих, на кого, може бути, інші клуби теж розраховують.
Нагадаємо, в сезоні 2024-2025 Ніко-Баскет дійшли до фіналу, де поступилися харківським «Соколам». Це повторення найкращого результату команди. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.